Головне управління опікується безпекою дітей. У нас є завдання, це державна програма. Ми розвиваємо організацію і навчання дітей шляхом відкриття класів безпеки, де дітям можна показати, розказати, щоб вони це потрогали, подивилися, щоб вони більш на практичному досвіді зрозуміли, що таке безпека, як врятувати себе, як убезпечити себе від всіх ситуацій. І на сьогоднішній момент це символічно День захисту дітей. Ми відкрили ще один клас, він уже налічується двадцятий в Харківській області, але це створено на базі двадцять сьомої пожежно-рятувальної частини. Клас досить комфортний, клас сучасний, він ну, досить в такій простій формі все показує і розкаже дітям, як себе убезпечити.
Ну, сьогодні я першого червня побувала на відкриття «Клас безпеки». Е, Мені дуже сподобалось. Це, як на мене, наразі дуже потрібно, тому що завжди можна подивитися, як правильно себе поводитись у надзвичайних ситуаціях, і на мене це повинен знати кожен.
Клас безпеки, він відповідає всім вимогам і нормам на сьогодення. Тут є ігрові зони, тут є зона медичної допомоги, зона пожежної безпеки, зона запобігання загибелі на воді, зона мінної безпеки, зона домедичної безпеки. Наші інспектори, фахівці в цих справах допоможуть, розкажуть, роз'яснять дітлахам, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Ми не покладаємо рук, робимо все для того, щоб навчити дітей. Це наше завдання, це наш обов'язок, ми все робимо для цього.